Господи всемогутній, Царю неба і землі, прийди до нас нині з милосердям Твоїм святим. Очищай серце наше, зміцни душу і тіло, даруй нам здоров'я, світло віри і надії.
Святі ангели, охоронці шляхів людських, прийдіть, оточіть нас щитом небесним, відганяйте скорботу, хвороби і печалі, несе світло Божого миру і благодаті.
Господи Ісусе Христе, Царю і лікарю душі, прийми наші молитви і пошли зцілення тілам. Наповни кров наш життєдайною силою, щоб серце наше билося в радості і спокої.
Світло Твоє, Господи, нехай осяє оселі наші, нехай зійде благодать на тих, хто в скруті і потребі, відганяючи страх і тривогу, сум і недугу, даруючи здоров'я тілесне і духовне.
Ангели світлі, хранителі вірних, прийдіть, оточіть дітей і батьків, друзів і ближніх. Нехай сила Божа буде для нас щитом непереможним, щоб душі наші перебували в спокої і мирі.
Господи, даруй терпіння тим, хто хворіє, втіху тим, хто сумує, і силу тим, хто слабкий. Нехай зійде світло Твоєї любові на кожне серце, нехай благодать Твоя зміцнить тіло і дух наш.
Слава Тобі, Господи, за милосердя невимовне, за зцілення, за силу, за щастя і надію.
Прийми наші молитви, даруй благословення, і нехай здоров'я пребуде з нами вічно.
О Господи Христе, Боже, лікарю душ і тіл, прийми благання наші, обдаруй нас миром,
щоб ми жили в радості, без хвороби і скорботи, в любові Твоїй під покровом святих ангелів.
Святий Дух, наставляй нас на шлях праведний, даруй сили серцю, тілові, душі нашій.
щоб кожен день ми славили Тебе молитвою і несли світло Твоє в життя своє і ближнім.
Амінь. Амінь. Амінь.